Україна не Росія!
Великі мітинги під час Великої війни, ви на них ходили?
Я не вмію читати зі швидкістю одна сторінка за хвилину. Я не знаю, як інші народні депутати збираються з цим впоратись.
Депутати попорали положення про НАБУ і САП.
Для мене сьогодні світлий день в цьому парламенті, бачите, навіть світліше стало.
За-263 Рішення прийнято.
Використайте це зображення, щоб викликати блювоту.
Україна вперше не отримує європейське фінансування, та президент вирішив раптом відкотити усе назад. Російські ДРГ у Покровську, перебої зі Старлінком, сарана та переговори у Стамбулі, врешті-решт. І якщо вам поталанило пропустити новини, я, Ольга Чайко, вам щиро заздрю, подивилася усе за вас, а ви підписуйтесь, ставте уподобайки, посмажимо разом. Тиждень був наче літній, але дуже нагадував листопадовий 11 років тому. Спочатку голосування у Раді, потім жваве обговорення у мережах і врешті масові протести, але не на Майдані, а біля театру Івана Франка. Мітинги вже отримали назву «Революції на картоні». Так жваво люди відреагували за закон, який всі ви вже добре знаєте, вивчили його назву 12414. Він фактично підпорядковує досі незалежні НАБУ і САП Генеральній прокуратурі. Цікаво, що генеральний прокурор Руслан Кравченко, коментуючи це, сказав, що він дізнався про новину із мереж і що він тиснути не буде, а що робитимуть його наступники, цього він сказати не може.
Я не вважаю, що САП та НАБУ стали залежними. Як органи були незалежними, так вони залишаються, вони працюють. Шановні журналісти вважають, що я буду зловживати своїм наданим правом. Я нікого не допускав цього під час своєї діяльності.
Президент тим часом від початку тижня говорить про російські впливи. Нагадаю, великі обшуки СБУ та Офіс генпрокурора провели у детективів по всій Україні. Повідомили, що виявили так званих кротів. Їм інкримінують державну зраду, незаконну торгівлю з Російською Федерацією, корупційні дії в інтересах олігархів. Також, як нагадує «Українська правда», тривало розслідування НАБУ проти екс-віцепрем'єра Чернишова, також брата Ростислава Шурми, який працював на Банковій, а також співвласника кварталу Тимура Міндіча. Також може йтися про гроші на оборону, принаймні так розказали моїй колезі Христині Гавриш у Центрі протидії корупції.
В НАБУ підійшло впритул також до оборонних контрактів і замовлень, які в нас є найбільш соковиті, там найбільше грошей, там в рік 400 мільярдів мінімум гривень. Це величезні контракти, які закриті за сімома замками, і там найлегше пиляти гроші.
І це відбувається тоді, коли Сполучені Штати ще не встигли призначити до України посла. Європейський Союз якось мляво спостерігає за реформами і більше хвалить, а не лає Україну. Закон проголосували у турборежимі, при цьому цікаво, що внесли його дуже давно, і це ще така тригерна дата – 16 січня. Вона для українців є дуже неприємною, оскільки 2014 року цю дату проголосували так звані драконівські закони. Видно, погана йде якась енергія з цією датою, і ось що вийшло.
263. Рішення прийнято.
В принципі, це кінець незалежної роботи двох антикорупційних інституцій.
Отже, що ми маємо на тепер? Кілька міст проводять багатотисячні мітинги. За час широкомасштабного наступу такого не було, адже масові зібрання під забороною та накипіло. Президент на вимоги мітингувальників спочатку взагалі не відреагував і пізно вночі закон таки підписав та на третій день мітингів подякував людям, які вийшли на протести, за їхню принципову позицію і подав закон до Верховної Ради, який скасовує попередній. Логічно.
Важливо, що українці так достойно реагують на всі події. Україна – це люди, які не байдужі. Текст законопроекту обговорювали і з партнерами, і з правоохоронцями, і з представниками НАБУ і САП.
Нині у парламенті лежать два майже однакові законопроекти, один президентський, інший від тих 48 депутатів, які або не голосували, або голосували проти, або блокували трибуну. Але Рада на канікулах. Також народних депутатів, на жаль, стало на одного менше. У четвер стало відомо про те, що розбився на мотоциклі нардеп від «Голосу» Ярослав Рущишин. Але є вірогідність, що Рада все-таки збереться, закон проголосують і, власне, із прагматичних причин.
Вся фінансова допомога від Європейського Союзу, в тому числі запакована в Ukraine Facility, це десятки мільярдів євро, вона також зав'язана на нашій спроможності виконувати зобов'язання.
Спочатку закон європейці так м'яко критикували, та потім Володимиру Зеленському подзвонила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. А вже у четвер європейці вирішили натиснути. Про це написало видання «Політіко» із посиланням на депутата Європарламенту Даніеля Фройнда.
Йдеться про ті 50 мільярдів, які Європейський Союз вливає до нашого бюджету. Власне, це ті гроші, за які нам і пенсії можуть платити, і зарплати бюджетникам. І от частина цих грошей може невчасно надійти на рахунки в Україну. Тим часом на мітингах почали влаштовувати вже й провокації. Спочатку з'явилося фото фаєрів, а потім з'явилася на мітинги Мар'яна Безугла, яка голосувала за цей закон, однак туди вона прийшла для того, щоб продемонструвати своє невдоволення головкомом Сирським. І от як на це відреагували мітингувальники та соцмережі. Ситуацією в Україні також скористалися деякі проросійські політики. Зокрема, скандально відома республіканка Марджорі Тейлор Грін написала, що так масово українці вимагають від Зеленського піти на мирні угоди із Путіним, і також вони вимагають нібито, щоб Сполучені Штати не надавали Україні зброю. Ну, коментів було дуже багато під цим постом, зокрема і українських учасників мітингів, і американців. Ось подивіться.
Якщо ви випадково отруїлись, використайте це зображення, щоб викликати блювоту.
Тому у рамках нашого опитування ми пропонуємо вам відповісти на таке питання. Чиє обличчя викликає у вас схожі позиви і що із цим робити? Мирною угодою із Росією і не пахне, і вона вже прийшла у турборежимі, і це було таке певне дежавю. Українську делегацію очолював Рустем Умеров, щоправда, у статусі секретаря РНБО, а російську знову помічник Владимира Путіна Мединський. Говорили аж одну годину. Київ пропонує зустрітися лідерам до кінця серпня. Що пропонує Росія, традиційно сказати важко.
Україна продовжує наполягати на повному та безумовному припиненні вогню як необхідній основі для ефективної дипломатії. Ми готові до припинення вогню зараз і до початку предметних мирних переговорів.
На этой встрече надо не обсуждать соглашение, а ставить точку, подписывать. Понимаете, как у нас говорят, конец делу венец.
Тим часом на фронті є проблеми, і це так м'яко кажучи. Напередодні з'явилася інформація про те, що по всій лінії зіткнення перестав працювати Starlink, а це взагалі життєво необхідно для наших військових. Щоправда, була інформація про те, що Starlink перестав працювати по всьому світу і нібито проблему вже вирішили. Також іще з середини липня курсує інформація про те, що до Покровська, який рік намагаються взяти росіяни, почали заходити російські ДРГ. Про це заявило видання Deep State. Власне, потім уже йшлося про те, що там не лише ДРГ, а російські штурмові групи. Ось відео, яке виклали наші бійці, які потрапили у ворожу засідку. Це вам просто для того, щоб відчути обстановку.
Це, власне, не перші спроби. Фіксували росіян тут і перед Новим роком, але тоді їх вдалося викорити. Аналітики кажуть, що місто атакують з трьох напрямків, тобто можна говорити про напівоточення. Головнокомандувач Сирський в інтерв'ю Вашингтон Пост розказав, що росіяни намагаються взяти Покровськ уже рік, українці обороняються як можуть. Власне, трошечки сприяють нам і мінні загородження, які були там влаштовані. За словами Сирського, росіяни втрачають там до 30% техніки, яка працює у цьому напрямку, та конкурувати з росіянами нам важко у плані кількості м'яса, які можуть ті собі дозволити, а також у плані кількості виплат цьому м'ясу, тому з набором охочих у них, в принципі, проблем нема. Поки ж триває евакуація з Добропілля та інших міст біля лінії зіткнення. Ось бачимо відстань між ним та Покровськом та іншими містами. Це десь 14-20 кілометрів. А зараз я вам пропоную матеріал Олега Корнієнка із Костянтинівки, де ще рік тому було можливо жити відносно безпечно.
Опалена ворожими авіабомбами і FPV-дронами місто, яке ще рік тому вважалося умовним тилом, нині поступово перетворюється на руїни. На Костянтинівку росіяни тиснуть одразу з трьох сторін і все рівняють з землею. Та попри спустошеність, руйнування, 20-годинну комендантську годину тут і досі лишається до 8 тисяч людей. Щоправда, з кожним днем ця кількість зменшується. Життя без благ і під постійними ударами стає нестерпним. Минаючи спалені машини, поліцейські патруля «Білий Янгол» заїжджають в один з приватних секторів Костянтинівки. Вулиця під постійним обстрілом. Евакуація триває лічені хвилини.
Вы решили, что пора уже выезжать сейчас?
Та мы давно думали. Подстегнула.
На шаленій швидкості жінку з донькою вивозять з вулиці. Позаду вибухає ворожий дрон, але екіпаж тисне на газ. Поліцейські вивозять родину у безпечну зону і знову повертаються назад у приватний сектор. Звідси вивозять подружжя і похилу жінку.
Бомбили там страшно, разов 15 подряд.
Со всех сторон эти дроны летают, в эти дроны стреляют. Ой.
Нині місто ворог атакує майже цілодобово. Залізничний вокзал щодня добивають FPV-дронами, а житлові квартали авіацією. Напередодні ворог завдав по місту кілька авіаударів. Двоє людей загинули, ще 14 поранених. З кожним днем зона евакуації на Донеччині розширюється. Ворог наближається і паралельно розбиває міста. Тепер обов'язкову евакуацію дітей оголошено ще у 10 населених пунктах навколо Добропілля. Людей вкотре просять поквапитися, бо нині вкрай складно рятувати життя, коли постійно дзищать рої дронів.
Щоби не плакать, я сміялась, до всіх бід в Україні додалася ще й сарана, і це не те, що росіяни, а комахи. Ось таке відео теж блукає соцмережами. Вперше, коли я його побачила, я подумала, що це взагалі хмари від вибухів. Таке взагалі на півдні трапляється, але зараз сарана розплодилася через зміління водойм після теракту на Каховській ГЕС.
На Запоріжжі подекуди впровадили карантин, сарану централізовано труять, а мешканці намагаються не губитися і задіють власні методи. Подивіться.
Первая реакция. Я растерялся, я не знаю, что мне делать. Блин, я просто в шоке.
Пан Ігор захоплено переповідає, як уперше вгледів довкола свого обійстя шалену навалу сарани. Вона, каже, вкрила геть усі будинки та дерева.
Я как глянул в огород, а у меня их там тучи. Дома не было видно.
Чоловік твердить, сарана сунула з колишнього Каховського водосховища, що після підриву росіянами Каховської ГЕС 2 роки тому зникло і стало заростями чагарнику та очерету.
Оце бывшее водохранилище. Оцей камыш. Туда прохода нету. Естественно, никто личинки эти обрабатывать не будет.
У Держпродспоживслужбі це підтверджують.
Ще Каховське водосховище створило ідеальні умови і базу кормову. Вона могла там благополучно розмножатися.
Це відео пан Ігор встиг зафільмувати на початку нашестя сарани подвір'я сусідів.
Капец, капец. Оце видно так. І так, нашествие саранчі, Юрочка, це твоя дача. Там все шевелиться, там у них тьма повзе. Це у Володі біля басейну. Вон яка красота. Полчище. Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум. Думаю, надо быстро бежать в город что-то покупать, потому что смеху мало.
Тут страшное, что творилось.
Пан Юрій, що мешкає поруч, навіть змайстрував щось на кшталт мухобійки, але для дебелих шкідників.
А вот сделал хлопушку такую вот. Хорошо именно. Такая длинная, бил, бил.
Допоки бив, каже, сарана зжерла топінамбур. Подекуди лишилися самі стебла, та тішиться, хоч городину не чіпала.
Один частокол остался. Тут не было видно даже люди, которые ходят за забор. Сейчас только одни палки.
Скільки вам років?
68.
Колись бачили подібне щось?
Ні, не бачу.
Тим часом пан Ігор повернувся на дачу, що біля селища Кушугум, із отрутою. Жартує, тут його вже чекали не лише сусіди.
Вова, долбани его, гля, меня хочет сожрать.
Чоловік обробив ділянку, каже, подіяло.
Вон вони ще вони. Оце їхнє місто, звідкиля вони йшли.
Фахівці твердять, на Запоріжжя сунуло два різновиди сарани – єгипетська та перелітна.
Оце єгипетська красота.
І її узялися масштабно труїти. Карантин запровадили і в одному з районів Запоріжжя.
Так, це другий пакетик.
Та поки спеціальні служби централізовано труять сарану, пан Ігор узявся добивати навалу самотужки. Приготував отрути, щільно вдягнувся та заходився оприскувати усе довкола.
От зараза, дивись. О, полетіли, полетіли. І саргани які, а які красавиці.
Люди певні, віднині подібні навали шкідника стануть звичним явищем.
Вони будуть постійно тепер. Це ми від цього ніколи вже не дінемося.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Нині я вам би запропонувала поділитися власним досвідом, як ви боретеся із комахами і як ці методи можна застосувати проти росіян. Коментуйте. До речі, цього тижня росіяни визнали, що Сочі – це не Росія.
Почему Сочи бомбят, я не понимаю. Должны Россию Во! А Сочи что, не Россия?
По Сочі, або, як люблять казати росіяни, Сочах, а точніше по Краснодарському краю, який, як відомо, є частиною України, але поки не визнаною, невідомі безпілотники поскидали напередодні. Традиційно тамтешнім жителям довелося відпочити у аеропортах і дізнатися, як можна використовувати парковку у готелях.
Это парковка отеля «Монтера» в Сочи. Вот сейчас все здесь у нас спустились, в машинах детей куча.
А так звані ватажки ДНР тим часом билися за воду.
Коротко о жизни в Донецке. Открываем краник. Он тупо пьет воду.
На окупованих територіях через спеку і, так м'яко кажучи, через безгосподарність вода стала дефіцитом. Людям створили нормативи зі споживання, так трошечки відгонить Радянським Союзом, пообіцяли народний контроль над цінами і обіцяють допомогу з Москви. Донецьку дадуть водовозки в рамках допомоги від самого Владимира Путіна.
Людей и техники не хватает. Нахожусь в постоянном взаимодействии с федеральным центром. Как всегда, Москва рядом.
Натомість у самій Білокам'яній перейнялися демографічною кризою, що запропонували тамтешні народні депутати чи думщики, як їх там називають. Парламентарії? Хто вони взагалі? Натомість у Білокам'яній перейнялися іншою кризою, демографічною. У Госдумі взагалі хапаються за голову, не знають, як змусити чоловіків плодитися. А вони хочуть скласти чорний список, заносити туди неодружених чоловіків, я за. Ну і тих чоловіків, які не захочуть, так би мовити, збільшувати поголів'я росіян, пропонують їх задіювати до примусових робіт. Ну і що я можу сказати, як українка, да? Що ті солдати, які зараз у нас, краще б їх забрали туди, і хай вони там плодяться. Певний час ми від них відпочинемо, а потім вони вже вивчать українську мову і допомагатимуть розбудовувати нам велику незалежну Україну, яка може розтягтися там десь і до Краснодарського краю. А ви, будь ласка, коментуйте, що б ви запропонували росіянам, нам, кому завгодно. Ми любимо читати ваші коменти. Підписуйтесь на наш канал, українського Ютубу має стати більше.